двісті тридцять вісім виходів сили на дві руки за одну годину виконав курсант четвертого курсу Житомирського військового інституту імені Корольова Вадим Подокопний і встановив рекорд інституту. Такого результату не досягав ще ніхто в історії навчального закладу.
З самого початку було важко, от, бо я собі поставив ціль в триста разів за годину. От, і перші рази були максимально важкими. Тобто я робив, ну, п'ятдесят-сто разів, я ну, вмирав, руки не витримували від нагрузки. Була дуже проблема, це був холод і непідготовлена перекладина взагалі. О, це от дуже велику роль зіграло.
Планку у триста виходів силою хлопець виконав вперше у квітні цього року. Тоді й подав заявку до Національного реєстру рекордів, аби зафіксувати досягнення офіційно. Через брак коштів зробити це не вдалося. Однак хлопець не опустив руки і вирішив – рекорд буде, навіть якщо його не зафіксують папери.
От спустя скільки, чотири місяці я от нарешті якийсь маленький крок зробив. От. Руки зривав часто, кожне тренування я зривав руки. Бувало, що по чотири, по п'ять мозолів зривав, бувало, що один, як коли. От. Але, в принципі, лікував, заживало швидко.
Спочатку батьки Вадима були проти, боялися, що син травмує руки, та наполегливість і цілеспрямованість хлопця переважили страх. Каже, після встановлення рекорду навіть не очікував на таку підтримку. Десятки людей писали слова вдячності й захоплення.
Мені постійно теж до цього моменту казали, от на що воно тобі, зачем це руки рвати, мазохіст, там, от подібне всяке. Ну, просто розвернувся і пішов. Кажу, вам не зрозуміти.
Тепер у планах Вадима потрапити до книги рекордів Гіннеса. А кожному, хто хоче, але боїться зробити перший крок, він радить не слухати тих, хто сумнівається, й йти до кінця, попри втому, біль і сумніви.
Я думаю, цього б всього б не було, я б тут навіть не стояв би, якби не, не Діма Косатий, чесно. От я йому всім завдячую з самого початку. От. І я, до речі, як хотів, подавав заявку, точніше, на національний реєстр, я ставив дату вісімнадцяте травня, це якраз дата його першого рекорду.
Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал Ск один.
Сім іменних стипендій вручили студентам Державного університету «Житомирська політехніка». Здобувачів освіти відзначили за високі досягнення у навчанні, науковій та громадській діяльності.
Стипендія є доказом того, що здобутки студентів дійсно винагороджуються. Я отримала цю стипендію за здобутки, за наукові здобутки, за досягнення у навчанні та також за активну участь у різних заходах, які стосуються як і соціального сфери, так і волонтерської.
Ці стипендії, ну, вони дійсно дають студентам більше можливостей, більше часу та більше, щоб розвиватися.
Студенти отримують такі стипендії уже другий рік поспіль. Ініціатором програми став голова наглядової ради університету Геннадій Буткевич, засновник групи компаній бі джі ві Group Management.
Сьогодні отримали сертифікати дуже талановиті наші студенти. Це по одному представнику, по одному студенту з кожного факультету університету за поданням деканів, за поданням органів студентського самоврядування. І, власне, це ті студенти, які сьогодні мають найбільший рейтинговий бал в межах усього факультету.
Студенти кажуть, це важлива підтримка під час навчання та мотивація працювати далі. Стипендіатки Ілона та Вікторія діляться, використають ці кошти на саморозвиток.
Я дуже люблю представляти наш університет, наше студентське самоврядування для інших університетів в інших містах. Тому я думаю, що в першу чергу ці кошти будуть йти саме в цю сферу.
Хочу покращити свої знання з англійської мови і також на різні курси, які будуть в подальшому мені допомагати розвиватися у моїй сфері.
Студенти отримуватимуть щомісячну фінансову підтримку в розмірі семи тисяч гривень впродовж наступного півріччя.
Щороку у третю неділю жовтня Україна відзначає День працівників харчової промисловості. З цієї нагоди у Житомирі на базі кондитерської фабрики «Житомирські ласощі» привітали працівників галузі в межах платформи «Діалог влади та бізнесу». Під час заходу начальник Житомирської О В А Віталій Бунечко вручив представникам харчової промисловості подяки та вітальні листи від Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства.
Я вам дуже вдячний за те, що жодне підприємство від початку війни не закрилось, воно далі працює, далі виготовляє свою продукцію, як би важко вам не було. Як би е, не конкурували з вами по заробітних платах. Ми це все розуміємо, відчуваємо.
На сьогодні ми всі розуміємо, наскільки для нас важлива робота харчових підприємств. Саме завдяки вашій наполегливій праці, професіоналізму та відповідальності сьогодні мільйони українців можуть отримувати доступ до якісних українських продуктів.
Після офіційної частини гості свята насолоджувалися живою музикою та дегустували новинки, які підготували працівники фабрики спеціально до цього дня.
Опісля всі охочі мали змогу побачити, як народжуються улюблені солодощі житомирян. Під час екскурсії фабричними цехами відвідувачі дізналися про етапи виготовлення цукерок, спостерігали за роботою технологів і зробили чимало фото на згадку. Працівників підприємства особисто привітала і директорка акціонерного товариства «Житомирські ласощі» Людмила Сіденко, подякувала за їхню відданість справі та побажала подальших успіхів та солодких перемог. Харчова промисловість – одна з ключових складових економіки Житомирщини. У регіоні працює понад дві сотні підприємств, які забезпечують роботою близько десяти з половиною тисяч фахівців.
Саме за допомогою об'єднання влади, бізнесу та трудових колективів ми можемо забезпечити продовольчу безпеку. Це те, що сьогодні ми маємо критичність. Це, в свою чергу, платимо податки, створюємо робочі місця, виготовляємо якісний український продукт, де можемо забезпечити мільйонів українців.
Свято працівників харчової галузі – це нагода подякувати людям, які щодня забезпечують нас якісними і смачними продуктами.
У Житомирі проводять семінар Асоціації олімпійців України. Проводять його щорічно у різних містах. Цього разу спортсмени завітали до нашого регіону.
Коли ми запропонували відділенням обласним, написали листа, хто прийме на себе всі, скажімо, організаційні моменти, які пов'язані із цим заходом, особливо саме головне, що не менше трьох тисяч саджанців для того, щоб ми могли висадити олімпійський ліс. Житомир був перший у цій черзі, ми надіслали нам листа, і ми всі погодилися з задоволенням.
Щоб в одній області збиралося стільки олімпійців, це рідкість. Тому я думаю, що і житомирянам, і ну, всім, хто прийде до нас на зустріч, з ким ми зустрінемося, буде дуже цікаво. Тому що кожна історія кожного спортсмена, який от тут присутній, це буде, напевно, дуже цікаво для людей, які прийдуть нас послухати і побачити.
Участь у семінарі беруть тридцять два спортсмени з усіх областей України. Доєдналися також і олімпійці з Житомирщини. Серед них бердичівлянин Володимир Матвійчук, який у дві тисячі одинадцятому році став бронзовим призером чемпіонату Європи з боксу.
На сьогоднішній день бокс є одним з найрозвинутіших видів спорту і, знаєте, він культивується дуже, дуже, дуже сильно. І в кожній області є свої тренери, педагоги, які наставляють. А ми, як олімпійці, як ті люди, які трошки пройшли, трошки більше бачили, знаємо, з радістю приїжджаємо на олімпійські уроки, на спільні тренування і показуємо майстер-класи.
Участь у семінарі взяла і Олена Підгрушна, олімпійська чемпіонка з біатлону. Найвизначнішу свою нагороду здобула у Росії у дві тисячі чотирнадцятому році.
У нас гонка була на наступний день після розстрілів на Майдані, тому, як ми кажемо, що наше олімпійське золото з чорним відливом, тому що це справді було два дні розстрілів, і на наступний день ми стартували. Ми стартували перед тим поплакавши про цих всіх людей загинувших, але коли ми перемогли, знову ж таки, ми нагадали про Україну. Ми українцям показали, що все ж таки ми не здаємося, боремося до останнього.
Семінар триватиме два дні – сімнадцятого та вісімнадцятого жовтня. У планах учасників висадити дерева Олімпійського лісу. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал Ск один.
Через нові атаки ворога ми очікуємо проблеми з енергопостачанням. Так заявив президент України Володимир Зеленський. Запитаємо житомирян, чи готові вони до можливих відключень.
Ні.
Ні, а чому?
А тому що це забирає наш комфорт. На...
А чи готуєтесь, можливо, ви запасаєтесь якимись свічками чи чимось ще?
Ні, ми надіємося на Бога, що все буде добре.
Готова. Постійно заряджений павербанк, всі гаджети, які є, теж заряджені, є генератор, тому, тому нормально, я думаю, переживемо цю зиму. Ця зима обіцяє, що буде складна, але не думаю, що ми не справимось, ми ж сильні.
Не думала, але якщо будуть відключення, прийдеться бути готовою.
Так, а можливо, чимось запасалися?
У мене батько запасався всім, чим тільки можна, всім, що існує, <laughs> це він все купив. Тому прийдеться розбирати <laughs> покупки, якщо, якщо таке буде. Сподіваюся, що не, не прийдеться.
Про це ще не думав. На даний момент все готово. Ліхтарик, свічки.
Свічки є.
Свічки є, ліхтарик є, павербанк також у будь-якому випадку. Все.
Все.
Ні, не готуємося.
Ви?
Ні, не готуємося.
Павербанки, можливо, використовуєте при відключенні?
Це у нас завжди є. З минулого року осталося.
Не хочеться про це думати.
Ну, як сказати, не бажано, звичайно, але хотілося б, щоб не відключалось. Але ліхтарики є, мусимо бути готові.
Свічки є, повербанки є. Будемо надіятися, що все буде добре.
Так.
Да. Слава З С У, хлопці допоможуть. Будемо світло.